Наступний мінерал ангідрит. Твердість 3,0-3,5. Ну, в принципі, така сама. Щільність теж 3,5 грам на сантиметр. Блиск скляний. Ага, показую зразу. Такий і в виробах. Ангідрит в перекладі з грецького худор – це вода, ан – приставка заперечення. Тобто, ну, ангідрит, який... Тому назва каменя підкреслює, що цей мінерал без води. Ангідрит. Дійсно, ангідрит є безводним сульфатом кальцію. Якщо його занурити в воду, то він збільшується приблизно на 30% і поступово переходить в гіпс. До речі, ангідрит з'являється в шарах в зв'язку з зневоднення осадженого гіпсу. <coughs> Ангідрит – розповсюджений камінь для виробів прикрас, розповсюджений для виробництва. Так, виробництва. Прикрас та інших виробів. По твердості він займає місце, ну, по твердості між яшмою, нефритами і агатами, а з другої сторони між м'яким селенітом і кальцитом. Ангідрит може бути білим, блакитним, сіруватим, інколи рожевим. Блакитний ангідрит добре полірується. В Ломбардії, ну, це Італія, його використовували замість мармуру. З нього роблять письмові прибори, сувеніри, різні фігурки і прикраси. Ну, тут вирізають, і його, в принципі, ми там розглядали алебастр, і от він ну, з цієї ж серії, Я маю на увазі по виготовленню різних фігурок, ну, точно так же, як і ангеліт до цього був. Інші назви. Анжеліт. Якщо перед цим був ангеліт, то друга назва ангідріда – анжеліт. Знаки зодіаку не виявлено. Енергія архівуюча жіноча інь. Ну, я слово архівуюча взяв, ну, на принцип той, що всмоктує. Тому що є жіноча і тверда, а є архівуюча та, що всмоктує в себе, тобто архівує, набирає. Впливає на пупочну, горлову і тім'яну чару. Ну, потім там розберетесь, як що до чого. Лікувальні властивості. Ангідрит допомагає регулювати рідинний баланс в організмі, що може бути корисним при набряках та інших проблемах з водообміном. Ангідрит використовують для лікування болю в горлі, тонзиліту, запалення голосових зв'язок та інших проблем дихальної системи. Його прикладають до шиї або носять як прикрасу. Ну, це чомусь згадав про Олега і от як співаку для голосових зв'язок йому, ну, могло би допомогти. Ну, при виникненні цих проблем. Деякі вірування стверджують, що ангідрит сприяє регенерації тканин та клітин, допомагаючи при загоєнні ран та відновленні кісток. Камінь має протизапальні властивості, які полегшують біль у суглобах та м'язах. Давайте я ще зразу скажу, ну, зразу підказую, да? Регенерація тканин та клітин. Я, в принципі, для цього використовую мел. І мел крейда. Крейда у нас буде. Крейда у нас буде, але я бачу, що тут щось схоже, тільки треба розуміти, наскільки воно сильно. Як я використовую крейду, да, для загоєння тканин. Ну, в крайньому випадку я це практикував з батьком своїм. Коли відкрита рана, Що я робив? Я дробив крейду в порошок. Ну, зрозуміло, крейда в мене лежала на лотереї, я її нашепотів, щоб вона була як лікувальна. І я раз цим ножичком, лезвієм, чи чим там накришив такий пил і посипаєш рану. І в його випадку я ще додатково в цю рану, ну, тобто відкрита рана, да, я посипав крейдою, і зверху, ну, просто так треба було, це не обов'язково для загоєння. Я просто кажу, тому що я робив як загоєння рани та лікування одночасно. І я поливав, капав, не поливав, капав мухомор. І воно ставало такою коркою, і воно реально працює. І ось чомусь цей ангідрит теж, ну, відкликається саме в такому лікуванні. І ще я скажу, тут, до речі, треба записати лімфа. Бо дуже багато можуть помилитися, тому я це допишу. Допомагає, ну, в самому початку я читав, що допомагає регулювати рідинний баланс в організмі, що може бути при набряках і проблемам з водообміном. До речі, дуже багато плутають набряки і лімфосистему. Як правило, отечність, набряк, да, це лімфа. Але він до лімфи не має ніякого відношення. Ну, це мінерал, ангідрит. Тому так, він допомагає, там може якісь там набряки, якісь все, але він не лікує. Ну, хоча я не можу так зараз стверджувати, да, однозначно, але хтось подумає, що о, в мене набряк, там отечність саме лімфи, і я цим мінералом. Хоча тут це треба пробувати. Це треба. <clears throat> Завдяки своїм заспокійливим властивостям ангідрит використовують для зниження рівня стресу, тривоги та покращення сну за допомогою шариків і пірамідок. Ну, принцип, кому цікаво і дивиться окремо відео, послухайте ангеліт. Я там розказував, як і чому, і який принцип його. Це повністю співпадає з ангідритом.
Попередній ангеліт. Щоб я не повторювався зараз. Магічні властивості. Ангідрит вважається каменем спокою, який допомагає зняти стрес, занепокоєння та гнів. Його використовують для створення мирної атмосфери вдома та на роботі. Особливо ангідрит пов'язаний з горловою чарою, що сприяє чесному та відкритому спілкуванню, допомагає висловити свої думки та почуття. Він заохочує співчуття та розуміння. Блакитний колір ангідриту асоціюється з світами нави і прави. Він допомагає налагодити зв'язок з тонкими енергіями, отримувати керівництво та підтримку. Камінь сприяє прийняттю ситуацій, які не можна змінити, і допомагає у процесі прощення як інших, так і себе. Ну, якісь ситуації, які не можна змінити. Да? Ну, наприклад, сьогодні зранку там, ну, я не буду, там хтось помер, да? І от у людей це та ситуація, яка, ну, ти не зміниш її. І в тебе є і смуток, і горе, і все це, і це все треба кудись дівати. Добре, коли людина вміє і все це в собі спалює. А для того, щоб не витрачати ці енергії, в принципі, оцей мінерал, ангідрит, да, він міг би допомогти як прикраса або просто в кармані десь її тримати, і він всю цю негативну енергію він всмоктував би в себе. Ангідрит може допомогти збалансувати чоловічу і жіночу енергії, а також привести в гармонію розум, тіло та дух. Ну, яким чином, да, чоловічу і жіночу енергію збалансувати? Я бачу тут тільки один напрямок – це забрати увесь негатив, а весь позитив зробить свою справу.